В кімнаті срач, а це означає, що до мене прийшов новий косплей. І зараз ми спробуємо одягнутися як Мао Мао. Перший елемент одягу — це така напівпрозора сорочка. І ви знаєте, мені вже подобається. Навіть буду так кудись ходити. Іде довга спідниця плаття з дуже гарною вишивкою, до речі, вона так ніби на грудях зав'язується. Треба якось зафіксувати. Ой, я не знаю, що воно. Потрібна помощь друга. Ніби все. Основна частина найскладніша вже позаду. Яка краса. Завершувати образ буде ось такий напівпрозорий шалик. Але зараз я ще одягну перуку. Зелена, шикарна, просто розкішна перука. І ось таке асорті з прикрас. І що ви скажете на це, пане Джінші?